Всім привіт, з вами Огі Кінг, і сьогодні я вам розкажу, як розвалювати гравців в SkyWars. Це режим, якщо що такий, хто не знає. Е, ну, перше, що вам треба знати, вам треба знати, що таке SkyWars. SkyWars — це гра така. Е, що в ній потрібно робити? В ній от ви появляєтеся на острові такому, і тут є скрині, ви їх відкриваєте, ви забираєте ресурси з цієї скрині. Далі ви забрали ресурси, ви берете, скидуєте нуба, нубасів з, з тих сніжків. Далі ми получаємо Ender Pearl, кидаємо, кидаємо його до нашого сусіда. Ми його кинули успішно, ми нашого сусіда успішно вбиваємо. І забираємо його е, шлем. Тепер до нас іде ще один чмир. Ми потрібно нам його з лука, нам його треба розвалити, але у нас нема стріл, але тепер вони появились. Так що ми починаємо його ось так жорстоко розстрілювати, щоб він е, був дуже в шоці. Як ви бачите, він е, хоче пробратися до мене, але в нього щось не виходить. Е, Так, і ще я думаю, мені потрібно відкрити чат, щоб я міг той, ну потрібно, оп. Ну бачите, його дуже розвалюю. Мені здається, що він наш плакати хоче. Так, е- і ось, що вам треба далі робити? Вам треба розвалити ось цього, цю людину небезпечну. Ось він, бачите, там заховався за тим деревом. І він думає, що він дуже розумний, але насправді я ж мудрий і я знаю, що потрібно робити. Дивіться, нам треба його напудити. Ми беремо голову вівці, і тепер він має напудитись, але щось поки що це не дуже працює. Блять, підарас заїбав нахуй, мене вже, блять, сука, ти хуйло їбане. Мене вже він так заїбав, блять. Зараз, блять, все, ну, ну все, коротше, ми наділи, коли ми наділи цю голову вівці, він тепер має напудитись, коли нас побачить, і ми зараз маємо його побити. Тільки де він? Ось він, ось він, ми його отак от розвалюємо. Та, він дуже напудився, коли побачив мою голову вівці, і цей лайфхак дуже сильно працює. Він дуже сильно допомагає. Ні!